Поки для мене нудна траса, розповім вам, куди ми рухаємось. Lviv Gravel Raid – це івент для гравійників, але не тільки. На нього можна з'їжджатися і на МТБшках, і на шосіках, на чому тільки завгодно. Зроблено якби для гревелів, хоча там є і ліса, і поля, коротше, весело. Але він мені дуже нагадує Куяльник одеський, оскільки до нього теж пердолиш двадцять кілометрів по трасі. Там катаєш п'ятдесят в багнюці, радієш життю, а після цього повертаєшся двадцять кілометрів додому. Колесо сансари, так сказати. Хочеш покататись по ґрунтам, покатайся по трасі. Їду я не сам, їду я з Алексом з Ромою. Я поки не знаю, чи будемо ми їхати разом, сподіваюсь, так, і на самому івенті. Але туди добираємось експромтом по трасі, бо повинна була бути машина, машина накрилась, ну, їдемо так. Зупинились дочекатися Алекса, бо він відстав на пагорбах. Що ще хотів розповісти вам за цю гонку, гінку, я не знаю, що це. Не на це я хотів розповісти. Так ось, там близько ста людей участвує, бо зараз обмеження через війну. Цей заїзд вже вдруге проходить, а минулий раз він був у дві тисячі двадцять першому році. Подивимося, як воно буде. Пишуть про те, що це було частина бревету ґрунтам, такий теж існує. Я його не бачу, бо знову ж війна і не всі заїзди є. Нарешті спуск з траси у нас. Одразу відчувається, нас чекають єбіння. Або по культурному хащі.
Типу, я тобі прям плачу двісті гривень за те, щоб ми яйцями не стукалися.
тридцять п'ять.
Пишіть, пишіть, я зараз собі тут візьму.
шістдесят дев'ять.
Ножниці ні.
Тут треба щось?
Ні, ні, я тут сама розкладу.
Перший вже злетів. У нього ланцюг злетів щось таке. Прийдеться економити прям сил на це. Хоча потім добратися додому ще. Хотілося б повзти. Такий приємненький. А, тут просто так. О. Ось. О, пульс. сто дев'яносто. Складно триматися в накаті, але можна. Але я відпав, це явно. Так, на в'їзд. Йоба народ. Ага. О, місця впізнають. Це вже сільсько, про який а, в мене є відео на ютубі. Воно вже стареньке. Йому вже рік чи два навіть.
У мене таке вже третій раз, я обганяю і воно пікає.
Значить, на підйомі обганяєте.
Це вже так прогає.
Тоді він повинен був постійно пікати.
Ну що, тут передачу не беру, покажу. Будемо знімати тепер.
Я тут його. Дякую. Але проблемка є, що тут знову обхил. Так, це вже третій підйом. Він жовтий, з маленькою цяточкою червоного. Але мені вже тяжко. <laughs> Як завжди, коротше. Ні, якби ще не палюче сонце, то було б більш-менше. Бля, походу не вистачить. О, ні. Слухайте, якщо тут колись проходив гравійний бревет у двісті кілометрів, я би чокнувся на їх місці. Не поїхав би ні за які гроші світу. Да. Я зняв кіпарік, бо в мене ще кіпарік теплий був.
А я його помочив.
Он.
У мене закипає. А там шапочка.
Ага. Фух, ну тут хоча б тіньок.
Дивись там далі, Назар ногу тобі зламав.
Єба. Йобаний рот.
От цього я не очікував на маршруті. Ай. Блядь. А, я застряг.
Цікаво, скільки народу тут. І що вони тут робили?
Excuse me, я застряг трошки. <laughs> Думав, проїду. Розковба. Так, головне ніде за поближче, щоб гілку не пролетіло. А! Е, якийсь поворот, але де?
Що ми десь там.
Нам туди чи туди? Бо мені ругається, що ми проїхали. Але не факт. Да-да-да-да. Пропускаю. Fuck, fuck, fuck. Багнюка. Як я люблю багнюку місцити. Ммм. Nice.
А що? О!
Водичка!
Водичка! Це чудово.
Давай, ти качай.
Алекс відчалив тільки що.
Угу.
Менше хвилини.
Чекай, чекай, чекай. Отак, ти качай, качай, Данило. Твоя робота качати.
О, супер.
Водичка, кафе.
Дякую.
Все.
Як мені не їбнувшись? Ле. Я цей підйом не записував, бо екшн-камери нема. Але це був передостанній, залишився один і все. Але ще катити кілометрів десять, трошки більше. Здогнав я пана Алекса. У нього судома схопила перед підйомом прям правої ноги. Ось. А у нас починається підйомчик через метрів двісті нагору. Останній. А потім все вниз. Не знаю, чи дозапишу я чи ні, бо телефон тільки залишився. Але побачимо.
О, я тепер можу собі сюди залити колу і можу з тобою
Та, можеш. І якраз болтати. Що, Алекс, як доїхав взагалі?
е, змішати і не зболтувати, як Джеймс Бонд. Віскі, е, що він там, водку з мартіні. Смішати, но не взбалтувати. Е,
Я після такого заїзду ти мені про горілку не розповідай.
ні, ми ще на пиво поїдемо, ти що?
<laughs> Ти...
Так, ну що, я це проїхав. Е, проїхав гірше, ніж три роки тому. Три роки тому мав час, здається, два п'ятдесят два, зараз три нуль дев'ять. Хоча мені здавалося, що велосипед краще, але що ще раз доводить, що не в велосипеді справа, а в тій прокладці між кермом і сідлом. Е, ну, ось, чесно кажучи, трошки судоми ловили, тому е, спішувався, ішов пішки. Коли йдеш пішки, трошки інші м'язи працюють, і, відповідно, е, якраз ті м'язи розгружалися, через двадцять метрів сідав, їхав нормально.
Мене судоми не хопало, але проїхав я на п'ять хвилин швидше максимум. Тому, якби, теж. Ще один катнеш такий?
Давай, бо то...
Зараз.
Е, ну, до речі, колись передбачалося, що буде два кола. Що, типа, буде про, прош, прошна версія.
А це То це частина маршруту іншого?
Це була колись двохсотка, але ґрунтов, спеціальна ґрунтова двохсотка, але ми її, ну, особисто я її не їздив.
Двохсотка, гравійна така. Чи ми це проїхали? Ще раз повторювати це задоволення <laughs> в цьому році точно не хочу.
Ну, тут найбільше ще жесть, що спека. Просто спека така, що доканує, тому що ти їдеш як по пустелі, там ні, ні, ну, є місця, де ні деревця, нічого.
Так.
Коли, от, коли в ліс заїжджаєш, прям такий вау, кайф просто.
Так. Але під наш кінець, умовно, останні десять кілометрів вийшла хмарка і трошки легше стало їхати. Ось, ну але все одно виматувало прям сильно потужно. Але там обмеження на кількість людей, то сто, сто людей всього може зареєструватися в, під час війни зараз.
Ну, так.
Так що теж пинайте на себе.
Ну, насправді це як туристична комусь, там же так і було написано, що для когось це як туристична просто поїздка, тобто, умовно кажучи, можна це їхати, ну там який ліміт, щось п'ять годин? Чи чотири?
Ні, ну сказав п'ятнадцять хвилин закриття фінішу.
Ні, ну закрит... А, ну. Ага, ну окей.
Ну, от і мене теж здивувало. Ми приїхали, умовно, я тут десять хвилин провів і кажуть, п'ятнадцять хвилин закриття фінішу. Я такий, в сенсі.
Ні, ну може вони дивляться по кількості, що вже багато цих, знаєш.
Може, може. Ну, anyway, на цьому все. Підписуйтесь на канал, лайк, коментар і па-па.